Література очима педагога. Будь собою, Оксана Демченко. Як багато очікувань у мене було від дитячої книжки з такою гарною назвою «Будь собою». Але брова знову піднялася вже на перших сторінках. Надрукована фраза «Чорних котів побоюються через безліч забобонів, адже кажуть, якщо чорна кішка перейде дорогу, станеться лихо». Ну, серйозно? От навіщо ця інформація дошкільнятам? Що вона дає корисного? Просто, ну, взяти і вичеркнути, от і все. Моя думка така. Далі. Мама звертається до сина. Дурненький ти мій. Так, потім уточнюється, лагідно сказала мама, але ну навіщо взагалі такі слова в дитячому творі? І головне, сцена, яка мене ну просто здивувала. Брат і сестра знущалися зі свого молодшого братика, ображали його, а потім до них приєдналися мавпочки, почали кидати в нього шкурки від бананів, і це ще ілюстрацією підтверджено. Мало того, що це в тексті, ще й на ілюстрації, як булили киценя. Ну от навіщо таку інструкцію з булінгу викладати в, в дитячому творі? Це, ну, з якою такою педагогічною метою? Можна було просто написати, вони ображали свого братика, і цього було б, ну, достатньо. Детальні описи, як саме знущалися, вони зовсім зайві. Фінальний меседж. Треба бути собою, треба вірити в себе. Ну, вона гарно звучить, але, ну, по-дорослому. Для п'яти-шести років це, ну, якась така зайва інформація. Як дитині вірити в себе? От що конкретно вона має робити? Надто абстрактно, філософськи, без конкретики, акцент переважно на зовнішності, а не на поведінці чи доброті. Мої враження. Книга з дуже гарною ідеєю, але з нульовим педагогічним змістом і педагогічною реалізацією. Текст заплутує, дає дивні приклади і некорисну інформацію. Малюнки гарні, але сам текст я б дітям не читала в оригінальному вигляді точно. Ну, хіба переказала б щось своїми словами. Підсумок. Мораль хороша, реалізовано слабко, для дітей дошкільного віку – ні.